Частина 8. Реакції. Захист, обвинувачення та присяжні. Баєс відреагував на вирок, сказавши: «Хоча ми раді за Кейсі, у цій справі немає переможців». Хоча й зазначив, що наша система правосуддя не зганьбила пам'ять Кейлі помилковим засудженням. Державний прокурор Лоусон Ламар заявив, що аргументи обвинувачення дуже і дуже важко довести, додавши, затримка з поверненням останків маленької Кейлі зіграла нам значну невигідну роль. Ламар сказав, що держава надала абсолютно всі існуючі докази. 6 липня 2011 року Ештон дав своє перше інтерв'ю щодо справи в програмі The View на каналі ABC, заявивши: «Очевидно, що це не той результат, якого ми хотіли, але з точки зору того, що ми робимо, це була фантастична справа». Він сказав, що держава мала рацію, висунувши звинувачення у вбивстві першого ступеня, і пояснив: «Я думаю, що все зводилося до доказів. Я думаю, що зрештою все зводилося до причини смерті». Ештон заявив, що якщо присяжні не вважали вбивство першого ступеня, коли побачили фотографію черепа Кейлі зі скотчем, тоді нехай буде так. Ештон припустив, що штат може висунути Сінді звинувачення у лжесвідченні за її заяви щодо обшуків із хлороформом. Пізніше офіс державного прокурора заявив, що їй не буде висунуто звинувачень.
Спочатку 12 присяжних не хотіли обговорювати вердикт зі ЗМІ. Перрі оголосив під час оголошення вироку 7 липня, що він не розголошуватиме імена присяжних протягом кількох місяців через побоювання, що деякі люди захочуть на них щось вилити. Він оприлюднив імена присяжних 25 жовтня 2011 року. Лише запасний присяжний Рассел Хюклер виступив у день оголошення вироку, заявивши, обвинувачення не надало доказів, які були за будь-яким із звинувачень – від вбивства першого ступеня до вбивства другого ступеня, від жорстокого поводження з дітьми до навіть ненавмисного вбивства. Їх просто не було.
Наступного дня присяжна номер 3 Дженніфер Форд дала інтерв'ю ABC News, наголосивши, що присяжні не зобов'язані визнавати Кейсі невинною, щоб визнати її невинною, сказавши, якщо ви не можете довести, в чому полягав злочин, ви не можете визначити, яким має бути покарання. Вона додала, що аргументи захисту здаються логічнішими, ніж аргументи обвинувачення, хоча й зазначила, що присяжні були обурені вироком. Присяжна номер 2, яка попросила не називати її імені, повідомила газеті St. Petersburg Times, що присяжні погодилися, що якби ми повністю спиралися на почуття та емоції, вони б визнали Кейсі винною, але вони хотіли спиратися на докази, які нам представили.
У анонімному інтерв'ю 11-й присяжний, старшина присяжних, заявив, що його охопило відчуття огиди, коли він помилково подумав, що його підписи Кейсі будуть на аркуші вироку. Старшина сказав, що нездатність держави довести причину смерті та підозри щодо ролі, яку відіграв батько Кейсі, Джордж, вплинули на рішення присяжних. В іншому інтерв'ю старшина заявив, що присяжні скептично поставилися до запропонованого мотиву ймовірного вбивства. Те, що мати хотіла б зробити щось подібне зі своєю дитиною лише тому, що вона хотіла вийти на вулицю та погуляти, мотив, який надала держава, на нашу думку, був просто слабким. Бригадир сказав, що під час початкового опитування присяжні проголосували 10 проти 2 за виправдувальний вирок, і після більш ніж 10 годин обговорення вони колективно вирішили, що єдиними доведеними звинуваченнями є 4 пункти обману правоохоронних органів.
У 2021 році один із присяжних заявив, що шкодує про своє рішення повністю виправдати Кейсі за вбивство та жорстоке поводження, і сказав, що, озираючись назад, він би принаймні проголосував за її засудження за ненавмисне вбивство дитини за обтяжуючих обставин та жорстоке поводження з дитиною за обтяжуючих обставин. Про свій голос за її виправдання за найсерйознішими звинуваченнями він сказав: «Я не знаю, що, чорт забирай, я робив».
Марк Ліпман, адвокат Джорджа та Сінді Ентоні, повідомив ABC News, що родина отримувала погрози смертю після винесення виправдувального вироку. У відповідь на вирок Ліпман опублікував заяву від імені родини Ентоні. Хоча родина може ніколи не дізнатися, що сталося з Кейлі Марі Ентоні, тепер у них є завершення цього розділу їхнього життя. Тепер вони розпочнуть довгий процес відновлення свого життя. Незважаючи на безпідставний захист, обраний Кейсі Ентоні, родина вважає, що присяжні ухвалили справедливе рішення на основі наданих доказів, наданих свідчень, наданої наукової інформації та правил, які їм надав шановний суддя Перрі. Родина сподівається, що засоби масової інформації дадуть їм час обміркувати цей вердикт і вирішити, як найкраще діяти далі приватно. Заява Джорджа, Сінді та Лі.
Коли було винесено виправдувальний вирок, багато хто з 500 присутніх біля будівлі суду відреагував гнівно, скандуючи своє несхвалення та розмахуючи плакатами протесту. Люди висловили своє обурення у Facebook, Twitter та інших соціальних мережах. Трафік новинних сайтів зріс з приблизно 2 мільйонів переглядів сторінок на хвилину до 3,3 мільйона, причому більшість відвідувань надходила зі Сполучених Штатів. Машебл повідомив, що між 14 та 15 годинами 1 мільйон глядачів дивилися CNN.com Live, що втричі перевищує середній показник попереднього місяця.
Найпопулярніші теми Twitter у США здебільшого стосувалися тем, пов'язаних зі справою. А Ньюзер повідомив, що публікації у Facebook з'являються занадто швидко, щоб увесь Facebook міг їх навіть порахувати, тобто щонайменше 10 за секунду. Деякі люди назвали вирок О'Джей номер 2, а різні медійні особистості та знаменитості висловили обурення через Twitter. Ведуча новин Джулі Чен помітно засмутилася, читаючи вердикт на The Talk, і їй довелося звертатися за допомогою до колег-ведучих, які також висловили своє обурення.
Існував гендерний розрив у сприйнятті цієї справи. Згідно з опитуванням USA Today Gallup, проведеним серед 1010 респондентів, близько двох третин американців, 64%, вважали, що Кейсі точно або ймовірно вбила свою дочку. Проте жінки набагато частіше, ніж чоловіки, вірили у звинувачення у вбивстві проти Кейсі та були засмучені виправдовувальним вироком. Опитування показало, що жінки більш ніж удвічі частіше, ніж чоловіки, 28% проти 11%, вважали, що Кейсі точно скоїла вбивство. 27% жінок сказали, що вони обурені вироком порівняно з 9% чоловіків. У день, коли Кейсі було засуджено за брехню слідчим у справі про смерть її дочки, прихильники та протестувальники зібралися біля будівлі суду округу Оріндж, а один чоловік показав плакат із проханням Кейсі вийти за нього заміж. Двоє чоловіків, які приїхали вночі з Західної Вірджинії, тримали плакати з написами «Ми любимо та підтримуємо тебе, Кейсі Ентоні» та «Ненсі Грейс, припини намагатися зруйнувати невинні життя». Присяжні висловилися. П.С. Наша правова система все ще працює. Гендерний розрив частково пояснюється материнським інстинктом. Ідея матері, яка вбиває власну дитину, є загрозою для ідеалу материнства.